Бути або спростування, або підтвердження.
Я хотів би дуже важливе повідомлення зробити, оскільки йдеться про долю людини.
І по всьому.
Зараз у Вінницькій обласній лікарні в реанімації лежить наш однодумець Роман Лабунський із міста Немирова. Його жорстоко кілька днів тому побили. Він є довіреною особою кандидата на посаду голови Немирівської об'єднаної громади Віктора Качура. Віктор Качур від Радикальної партії йде на вибори, користується там великою підтримкою. БПП, Блок панамських патріотів, застосовує, зокрема, губернатор Вінниччини Коровій, застосовує весь адмінресурс для того, щоб не дати можливості нашому представнику виграти. Коли їм не вдається застосувати адмінресурс, вони застосовують фізичну силу. 2 дні тому Романа Лабунського жорстоко, я наголошую, подивіться фотографії, 2 дні тому його жорстоко побили. Зараз він перебуває у реанімації Вінницької обласної лікарні. Я вимагаю від міністра внутрішніх справ, від генерального прокурора розслідувати цей кривавий злочин і притягнути тих, хто напав і побив Романа Лабунського, притягнути до кримінальної відповідальності.
Заклик почули. Я сподіваюся, що почули ті, хто мали би, до кого ви зверталися. Теж Олег Ляшко, голова депутатської фракції «Радикальна партія». Весь цей час з нами. Це була програма «Чиста політика». Дякуємо вам, пане Олеже.
Дякую вам.
Дякуємо за візит.
Так, ну і новини 112 зовсім скоро.
Так, три крапочки. Юлія Голушка за секунду, потім ми повертаємося. Дочекайтесь.